Ось, коротше, там село Людавка, я звідти прийшов. Тут якийсь газопровід, де пішов туди в ліс. Бо мені потрібно вийти на трасу Сталінську, тому Могилів-Подільський, Хмільник, Бердичів. Але там все, ну, дорога така зарощена, ну, в зарослях, іти не дуже добре. Я трошки в сторону йду. То вирішив йти іншим шляхом. Мені тут якийсь місцевий той, що коров пасе, як вони називаються, пасовник. Хай буде, сказав, що треба йти туди. Що там є дорожка і я вийду на трасу. Ну, таке собі задоволення. <laughs> По селу я десь пройшов, думаю, кілометра 4. Ще мені, не кілометр пройти, ну, може, 3. Ще пройти не знаю, треба 3 чи 4. Коротше, таке собі задоволення в цю літню спеку. Ще потім мені треба якось думати, як я буду назад повертатися. Хочеться на все плюнути і пойти назад, але поки себе змушую йти далі. Може, там є якась дорога, я на щось вийду. Так що подорож триває. Вон саме десь вон тропіночка. От зараз я по ній піду. Не спущуся. Там ще бачимо околиця села Людавка. Там ось тут десь. Там ще вон домики. І там дача, як я розумію. Це пшеничне поле, тільки десь там в дєбрі. Ось ця дорога показує, що йде в ліс. Там якийсь, як дядько мені сказав, він забув, ну, щось типу як стаднічок чи станиця, щось таке. Вон якийсь пакет, мабуть, це знак. І це щось росте, я не знаю. Десь пшеничка чи рож. Нічого я в цьому не розумію. Далі вон видніється знак, який каже, що тут газопровід. Ну, йдемо до лісу, і там десь повинна бути дорога, яка виводить на трасу. Сподіваюсь, там де та якась, не знаю, якась фігня, де пару хат на карті. Що там якісь вовкодавів нема. І не треба буде мені з рюкзака витягувати мачете, щоб їх рубати. Хоча буде що поїсти. О, бачите. Добре, йдемо далі.
Коротше, зайшов я до лісу. Ну, якась дорога типу є. Глянемо, куди вона виведе. Що жахливо, це велика кількість мушкари, мух, всякої хуйні, яка навколо мене літає. Я тут повністю попшикався весь оцею пшикалкою, що проти комарів, кліщів і всього, всього іншого. Ну, думаю, вони трохи відлякують, але все рівно щось навколо літає. Ну тут, я думаю, що я перша людина, яка тут йде пішки за, не знаю, десь за 50 років, мабуть. Тому вони в ахуї. Що дорога далі буде якась заросля. Блять, сука, якась мошкара мені впилась, якісь мухи літають. Коротше, така собі була заманка йти через ліс. Треба було там далі по трасі йти, бо не хочу повертатись назад, щоб ця дорога мені не вдалася. Ну, коротше, йду. Ось вийшов одразу на Людовське лісництво. Табличечка нова. Блять, і ж комарі. І вон якесь дерево ще навіть огороджено. Не знаю чому. Але воно не схоже на якісь старовинне чи особливе. Може, щось будуть рубати, блядь. Ну, дорога нормальна, вона виходить ось на той, що я казав, якусь станцію. Я там збрехав, що тут людина 50 років назад йшла, там якраз якесь болото перестрибував, то були послід якихось, блін, <laughs> слід від мотоцикла. Ось ще дерево огороджене, помічене 131,3. Це ділянку лісу позначається, може як. Ну, це не схоже як на вирубку. Хоча не знаю, це може ці лісники якісь краще знають. Добре, йду далі. Коротше, я тут вийшов. Тут стоять машини, хатинки, якісь доски. Ця дорога мене повинна вивести до траси. Вон купа цих штучок, де бджоли живуть. Забув, як ці домики називаються, пасіки. Коротше, йдемо прямо. Ось тут написано, що це дендроділянка, блять, комар в глаз залетів. Дендроділянка Людовського лісництва. Це значить, що тут якісь такі породи посаджені, які не можна рубати, які, ну, як дендрарій, коротше. Не червонокнижні, але щось рідке. Ну ось я виходжу на дорогу.
Я не знаю. Ну це перемога, я вже пройшов на дорогу вийшов. Зараз треба ще до Людовського сміттєзвалища дістатися, а там думати, як назад йти. Чи то як я йшов. Ну, не найкраща дорога, але я вже знаю, як йти. То буде простіше. Бля, весь мушкарі, це піздець, блядь, люди. Що ж у мене пшихалка, бо мене зжерли. Ну, от бачимо. Тут можна купити дрова. Якісь он пам'ятники. Ну і ось траса. Ну, ось така дорога. Десь там прямо йти і вліво повернути. Йду через ліс. Машин тут мало якась. Машина проїхала військова. Ну, коротше, таке. Глушина. Хоча це Сталінка. Це воно десь в 30-х роках будувалося з Могилів-Подільського, так от прямо до Хмільника і до Бердичева. Коротше, я прийшов, а воно огороджено. І там забор. Я думав, що ні. І там просвіт іде. Це значить, що там сміттєзвалище. Але тут і дістатися і лазити туди не буду, тому що тут можуть бути собаки і що завгодно. Коротше так. Навколо заросший ліс, там теж забор, а там от траса. Коротше, йду я назад. Вийшов я з цього лісу, назад вертаюсь. Ну він, що знаєш, дорога то взагалі невеличкий. Там були болота, то бачив якісь сліди якогось як копитця. В цьому лісі є кабанчики, то це прикольно. <laughs> Ну, от я вон повертаюсь туди, от. Проходжу дерево, блін, сонце вийшло. Зараз воно вже не так пече, бо вже десь 4:30 майже. Коротше, я щось по дорозі познімаю. Настрій такий собі, але вже добре, що повертаюсь назад. Там ось родина лелек і ворон пасуться. Там ось корівка і там он корівка на мене дивиться.
Зробив перший пітстоп в селі, тут на лавочці тільки зайшов. То шагомер мені десь показує, майже 8 км пройшов. Ну, якби не космічна цифра, але по незнайомій місцині, по пересіченості лісами, полями та на спеці це трошки важко, але нормально. Така маленька пригода для з асфальтової дитини. Як це про міських кажуть? Людина асфальту, ну це я, що бачу корову і такий вау! <laughs> Ну от як я вже знімав. Це я в центрі села. От навіть двоповерхових два будиночка. Це загиблим в війні 41-го, 45-го. До речі, тут єдиний магазин. Я прийшов, і я всю дорогу думав, що зараз буду йти біля нього і куплю собі холодного пива. А там не продають пиво. Я не знаю, як це може бути єдиний магазин в цьому. Ну, може, він не єдиний в селі, і там немає пива. Ось, до речі, клуб, в якому були офіційно громадські слухання щодо побудови біля Людавки сміттєзвалища. І тут вони офіційно проходили у 2011 році, хоча цей дом був згорів у 2001-му. Ось його відстраюють, якийсь там хрест, щось тут. Якась церквушка, мабуть, буде. Я все ж таки добув розливного пива 35 гривень вже біля траси. Ну, зараз зроблю. Дуже смачно. Ну, а вже дійшов до зупинки і буду чекати свого автобусу. Пивко ще є.